Вітаю події п'ятниці двадцять першого жовтня. Очима журналістів ТВА у студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Триває двісті сорокова доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог надалі обстрілює позиції Зе Ес У вздовж лінії зіткнення, веде повітряну розвідку, а також продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення. Зокрема, ворожих обстрілів протягом ночі зазнали Чернігівська, Сумська, Харківська та Запорізька області.
Протягом минулої доби противник завдав три ракетних та двадцять чотири авіаційних удари. Здійснив понад тридцять обстрілів з ер ес зе ве. Ворожих ударів зазнали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Миколаїв, Нова Кам'янка і Мала Сейдеминуха Херсонської області та Гатище на Харківщині. Для своїх злочинів загарбники використали крилаті та зенітні керовані ракети. Крім того, ворог запустив понад двадцять безпілотних літальних апаратів іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість».
Президентом Німеччини, подякував йому.
Володимир Зеленський повідомляє про ймовірне замінування дамби та агрегатів Каховської ГЕС.
Підрив дамби означатиме масштабну катастрофу. Звичайно, ми розуміємо, що окупантам байдуже, що буде з територією України. Вони цим своїм терактом можуть знищити серед іншого навіть можливість постачання води з Дніпра до Криму. Північно-Кримський канал у випадку руйнації дамби Каховських ГЕС просто зникне. І якщо Росія готує такий теракт, якщо вона всерйоз розглядає і такий сценарій, то це означає, що терористи дуже чітко усвідомлюють, їм не утримати не тільки Херсон, але й увесь південь нашої країни, зокрема і Крим.
Він додав, що підірвавши дамбу, в зоні затоплення опиниться понад вісімдесят населених пунктів, у тому числі й Херсон. Він до останнього подиху захищав незалежність та територіальну цілісність України. Буковина провела в останній шлях героя, який загинув у бою проти російських окупантів. Прощання з головним сержантом Серебрянським Олександром, воїном військової частини А тридцять двадцять дев'ять, відбулося в Сокирянах. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Чернівецьке підприємство «Машзавод» потрапило до санкційного списку ер ен бе о. В указі президента номер сімсот двадцять шість від дев'ятнадцятого жовтня йдеться про повне припинення торговельних операцій на п'ять років. Відтак підприємство звернулося до ес бе у та ер ен бе о з проханням зняти санкції. Про це у коментарі Суспільному повідомив директор «Машзаводу» Віктор Сідляр.
Я не знаю, якими критеріями керувалися при запровадженні санкцій. У нас власники є громадянами України, завод не пов'язаний з підсанкційними підприємствами. Ми звернулися з проханням скасувати санкції, бо це прикра помилка.
Також до чорного списку потрапили тисяча триста сімдесят чотири юридичні особи та низка інших українських компаній та підприємств. Серед них інформаційне агентство сто дванадцять крапка ю а та ТОВ «Форзац» зік крапка ю а, ТОВ «Високовольтний союз ер зе ве а» Рівне, ТОВ В С М П О «Титан Україна», Дніпропетровська область. Підприємства Буковини, які були залучені до графіків обмеження електроенергії, скоротили її споживання на двадцять один відсоток порівняно із дев'ятнадцятим жовтня. Відтак, станом на ранок двадцять першого жовтня графіки обмеження потужності для цих об'єктів відмінили. Про це повідомили в Чернівці обленерго. Водночас буковинців закликають й надалі економити електроенергію, особливо у пікові години споживання. Це о сьомій нуль нуль до одинадцятої нуль нуль та о сімнадцятій нуль нуль до двадцять другої нуль нуль.
Намагайтеся найбільш потужні електроприлади, електронагрівачі, пральні машини, електропідлога, мікрохвильові та електродухові шафи, електрочайники, праски вмикати в інші години доби та вночі. Це убезпечить усіх нас від необхідності НЕК «Укренерго» застосовувати графік аварійних відключень, який запроваджується у критичних ситуаціях до всіх мешканців без попередження.
Водночас в Чернівецькій міськраді повідомили, що з метою економії вуличне освітлення сьогодні, двадцять першого жовтня, вимкнуть знову з двадцятої нуль нуль до сьомої тридцять. Навчають людей найактуальнішим темам та навичкам воєнних реалій. У Чернівцях відбувся тренінг Центру готовності цивільних з надання першої домедичної допомоги у рамках проєкту благодійного фонду Сергія Притули. Відтак, чого навчили учасників та що цікавого планують надалі, розповідаємо у сюжеті.
Надати цивільному населенню необхідні знання і навички, як допомогти собі і тим, хто поруч. У Чернівцях вдруге відбувся тренінг «Тактична медицина. Надання першої домедичної допомоги». Такі заходи організовують в рамках проєкту «Центр готовності цивільних благодійного фонду Сергія Притули», який проводить для українців тренінги з готовності, як правильно діяти в умовах воєнного часу.
Ну, йде повномасштабна війна, і дуже багато втрат понесли ми від того, що люди були не готові до цього. Зараз в таких умовах краще бути готовими і використовувати будь-яку можливість, зокрема і цю, для того, щоб отримати ці знання і вміння. Ми проводимо навчання не тільки з тактичної медицини, стрілецької справи, мінно-вибухової справи, е, Основ аерофоторозвідки, тобто управління квадрокоптером, тобто будь-які військові і цивільні спеціальності, пов'язані з веденням бойових дій, можна отримати знання, навички, вміння для того, щоб потім в умовах бойових дій або в цивільному житті їх використовувати і таким чином зменшити втрати і наближати перемогу.
Тренінг складається з двох частин – теоретичної та практичної. Отож, учасників не тільки навчали новим прийомам та вмінням, а й демонстрували їх. Наприклад, показували, як зупинити кровотечу на різних ділянках тіла.
Тримаю за фіксатор, завожу, розправляю турнікет і способом так званим пропілами запилюю, пам'ятаємо, максимально високо. Максимально високо. Завели, притримали вороточок, рванули, пам'ятаємо, перше затягування турнікета. Проклеїли до кінця і фіксуємо.
Що стосується тактичної медицини, то це знання і навички з протоколу «Марш», який розроблений для того, щоб максимально скоротити втрати і скоротити час для стабілізації пораненого або хворого, для того, щоб його евакуювати з місця бойових дій або доставити до лікарні, де вже фахівці зможуть надати вже більш кваліфіковану, якісну допомогу. Практика показує, що більше ніж шістдесят відсотків смертей можна було б уникнути, якби вчасно і якісно надавати цю домедичну допомогу.
Такі курси проводяться по всій Україні. Центр допомоги цивільним є майже в кожній області та відкритий для усіх бажаючих. Учасниці тренінгу одноголосно кажуть, що в умовах війни володіти знаннями і навичками, які можуть врятувати комусь життя, надважливо.
Так як в нас все-таки війна в країні, і ти не знаєш, зараз у нас тут відносно спокійно, але ти можеш опинитися в будь-який момент в тій точці, де неспокійно, це може статися хоч зараз, тому це дуже важливо.
В нинішньому стані ми не знаємо, чи сьогодні, можливо, зараз от торкнеться це нас, і аби врятувати, допомогти людині. Можливо, от зараз ми прийшли з подругами, і саме мені доведеться надати їм допомогу. Або, наприклад, ну, я із такого регіону, що бувають періодичні обстріли, і хочеться якось допомогти своїм рідним. Так само я можу далі ці знання передати іншим, чи старшому, чи молодшому поколінню.
Взагалі мені дуже подобається медицина, але оце зараз за рахунок цього, що йдуть бойові, бойові дії, я взагалі захоплююся цим, ну, мені це подобається, і я, можливо, в подальшому планую е, піти по військовій сфері, але бути саме медиком військовим. Е, ну, мені це подобається.
Надалі у планах організаторів цикл корисних практичних тренінгів для цивільних. Взяти участь може кожен, хто зробив благодійний внесок у фонд Сергія Притули. Для цього необхідно заповнити заявку на сторінці Центру готовності цивільних Чернівців у Фейсбук чи Інстаграм. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Буковина отримала двісті п'ятдесят тисяч таблеток калію йодиду різного дозування. Ця партія препарату надійшла від МОЗ та благодійників. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я Чернівецької О Д А. Кількість мешканців у регіоні, яким у разі радіаційної небезпеки потрібно прийняти такі ліки – чотириста шістдесят три тисячі осіб. Це люди віком до сорока років. Пункти видачі калію йодиду створили у багатопрофільних лікарнях та закладах первинної медичної допомоги. Ліки зможуть отримати пацієнти стаціонарів, медперсонал та мешканці області. Крім того, цей препарат можна придбати в аптеках нашого регіону.
Кому і в яких дозах потрібно приймати йодиду калію? Діти до одного місяця, немовлята й діти, які перебувають на грудному вигодовуванні – шістнадцять міліграм, діти від одного місяця до трьох років – тридцять два міліграми, діти від трьох до дванадцяти років – шістдесят два з половиною міліграма, підлітки від тринадцяти до вісімнадцяти років, дорослі до сорока років, вагітні та матері, які годують грудьми – сто двадцять п'ять міліграм. Людям старше сорока років калій йод не призначають.
У Департаменті охорони здоров'я наголошують, що йодид калію слід приймати лише якщо ви отримали таку вказівку від органів влади чи Де Ес Ен Ес. Робити це для профілактики без потреби недопустимо. Це може зашкодити здоров'ю. Йодна профілактика здійснюється одноразово, тобто вживання йоду зараз не має жодного сенсу. Шкільні осінні канікули з понеділка, двадцять четвертого жовтня, на осінні канікули йде більшість закладів освіти Чернівецької громади. Учні тридцяти чотирьох закладів загальної середньої освіти відпочиватимуть з двадцять четвертого по тридцяте жовтня. На січень канікули перенесли ліцей номер двадцять один, Коровійський ліцей, гімназія номер два, ЗОШ номер три, десять, двадцять вісім, тридцять вісім, Чорнівський ен ве ка. Із тридцять першого жовтня по шосте листопада на канікули підуть такі заклади: ліцей номер п'ять, вісімнадцять, ЗОШ номер двадцять. Солодощі, випічка, прикраси ручної роботи та фотозони. У Чернівецькому ліцеї номер шістнадцять учні провели благодійний ярмарок. Усі зароблені кошти планують передати Зе Ес У. Захід відвідали і мої колеги. Деталі за мить.
Кожен воює на своєму фронті. Цю фразу українці регулярно чують з різних джерел. Вона якнайкраще передає почуття багатьох людей, які активно допомагають воїнам Зе Се У перемагати окупантів. До доброї справи долучилися й учні Чернівецького ліцею номер шістнадцять. Діти організували благодійний ярмарок. Просто у холі закладу розставили столи для продажу. Тут товари на будь-який смак.
Я там купила цукерки, а що мені сподобалось, це коли я продавала лимонад.
Ми продаємо печиво, е, пиріжки, е, кекси, блінчики.
На ярмарку є і випічка, і основне, і нове для нас – це є фотозони, які самі зробили наші батьки і з дітьми разом.
До участі залучили учнів молодших, середніх та старших класів, які відвідують заняття очно. Над товарами для ярмарку попрацювали і батьки.
Всі дітки активно, дуже активно приймали участь. Ми з батьками створили фотозону.
Е, Також вдома випікали печиво, пироги, різні, різні, різні смаколики, зробили власного виробництва лимонад. Це все продавали і таким чином збирали кошти на З С У. Активно продавали, дітки дуже активно купували, і вчителі приходили до нас.
Закупитись на ярмарку вирішила й директорка ліцею.
Є вироби, от наразі ви бачите, на мені воно теж є. <laughs> Я сьогодні була активним покупцем.
На заході подбали й про безпеку школярів.
Сьогодні присутні вісімнадцять класів в зв'язку з тим, що якщо буде повітряна тривога, тільки така кількість учнів і працівників зможуть поміститися в укриттях.
Проведення ярмарку – ініціатива учнів ліцею.
Вирішили зробити такий ярмарок, тому що у наших хлопців і дівчат, які зараз служать в З С У, дуже велика потреба в різних речах. І ми вирішили зробити свій маленький внесок учнями, збирали копієчки, зробили ярмарок, всі діти принесли купу солодощів. І у них такі емоції, коли вони це принесли, що коли ти на це дивишся, дуже радієш. Тому я дуже рада, що ми це зробили і у нас все вийшло.
Під час війни, що всі якось ну, поєдналися разом і всі з пліч-опліч, щоб перемогти. Ми хотіли зібрати гроші на армію. Ми тут продаємо, ну, продали вже всі пряники, бізешки, продаємо різні резинки, ручні вироби і піцу. Піцу нам давали батьки іншого учня, а це все ми робили з нею, з Софією.
Результатами своєї праці учасники ярмарку дуже задоволені.
Ну, мені все подобається. Продавати, купувати.
Усі зібрані кошти планують скерувати волонтерам, які допомагають З С У.
Ми тісно співпрацюємо з компанією волонтерів від фірми «Фіорд Волонтер». Ми були там завжди активними теж учасниками, співучасниками. Передавали і випічку домашню, і одяг, і ліки, і засоби гігієни. Ну, все, що можна було зібрати.
На цей навчальний рік в ліцеї ще багато планів. Учні активно беруть участь у громадській та волонтерській діяльності.
Насправді наша школа ще на початку навчального року виокремила одним із найголовніших завдань на цей навчальний рік – це посилення військово-патріотичного, національно-патріотичного виховання. Також залучення учнів до волонтерської діяльності, до благодійної допомоги. Тому ось цей ярмарок, який відбувся сьогодні, це лише початок, тому що попереду у нас дуже заплановано багато заходів. Наші учні долучилися до благодійної акції, яку організовував Національний банк України «Смілива гривня». І ось буквально вже на наступному тижні ми із лідерами учнівського самоврядування будемо ці копійки здавати в банк.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.
Фільм про буковинську Маланку став кращим за версією премії «Кіноколо». Це фільм режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука «Памфір», який знімали, зокрема, у Чернівецькій області. Стрічка отримала нагороди у п'яти з десяти номінацій: найкращий повнометражний ігровий фільм, найкращий режисер, найкращий актор, відкриття року та найкращий сценарій. Світова прем'єра фільму «Памфір» відбулася у травні цього року на сімдесят п'ятому Каннському міжнародному кінофестивалі. Стрічку відібрали для участі у п'ятдесят четвертому двотижневику режисерів. Для Дмитра Сухолиткого-Собчука вона є дебютною повнометражною роботою. В український прокат фільм вийде у дві тисячі двадцять третьому році. До слова, Національна премія кінокритиків «Кіноколо» – щорічна премія, що має на меті визначити досягнення українського кінематографа та діячів кіноіндустрії за останній рік від імені спільноти кінокритиків України. У дві тисячі вісімнадцятому році премію вручили вперше в рамках Київського тижня критики. Буковина – справжня кузня чемпіонів світу з греплінгу. Студенти факультету фізичної культури і здоров'я людини ЧНУ імені Юрія Федьковича привезли з Іспанії золоті медалі. Тож про шлях до чемпіонства та як відбувалися змагання, розповідаємо далі.
Роман Кізюк на змаганнях в Іспанії став абсолютним чемпіоном світу з греплінгу серед дорослих. Це надзвичайно велике досягнення, адже в Україні є лише три спортсмени з таким титулом.
Світовий і європейський рівень змагань розвивається дуже сильно, і тому що кожен і спортсмен бореться за бал, за кожну і позитивну дію. Е, Взагалі в перший день мав п'ять поєдинків, п'ять дуже тяжких поєдинків, тому що все було з різницею в пару балів, ніхто і не хоч, і не хотів і, і програвати, але це спорт, перемагає сильніший.
До чемпіонату світу хлопець готувався два місяці.
Була і функціональна робота, і технічна робота, і боротьба, і вивчення якихось навиків нових.
Греплінгом Роман займається вже чотирнадцять років. За цей час здобув багато нагород. Ігор Наконечний пам'ятає, як ще в дитинстві спортсмен виборював нагороди на різноманітних чемпіонатах.
Коли він ще на чемпіонаті України здобув всі золоті медалі, де можна було, і я дивився на нього як на дуже талановитого малого, отакого, він реально був ну, вище, напевно, ніж цей стіл. Він то якраз та людина, яка от з маленького віку, з дитинства, і от тепер його, як кажуть, золотий час настав і достатньо ще в такому молодому і перспективному віці.
А це Вадим Скриниця, чемпіон світу з греплінгу серед юніорів. Перед змаганнями хлопець скинув тринадцять кілограмів, аби виступити у своїй ваговій категорії. Зізнається, це було найскладнішим у підготовці до чемпіонату.
На змаганнях провів е, за два дні вісім поєдинків.
Е, В перший день чотири поєдинки, в яких отримав перемогу. Всі перед поєдинки були дуже складними, адже всі поєдинки були повну дистанцію п'ять хвилин, і перемога була в один, в два бала, оскільки як е, представники Європи підняли свій рівень, так і представники східних країн, також як Казахстан, Узбекистан, також постійно тримають себе в тонусі.
Греплінгом Вадим займається з восьмирічного віку.
Батьки віддали на єдиноборство, спочатку займався дзюдо, але пізніше перейшов вже на цей вид спорту, тому що тут більше можливостей, більше, е, як сказати, і перспективи, і взагалі більше по душі подобається щось змішане. Цей вид спорту закаляє характер спортсмена, тому що е, ти повинен завжди бути готовий до всього. Дисципліна також дуже важливу роль відіграє. Неможливо перемоги без дисципліни, самодисципліни.
Чемпіонат світу з греплінгу в іспанському місті Понтеведра відбувся всередині жовтня. В українській збірні Буковину представляли двоє спортсменів серед юніорів та шестеро серед дорослих.
Він же спортсмен, учасник чемпіонату, так само вчитель школи.
Окрім золота, вони привезли також срібні нагороди.
Організація, ну, на, на височайшому була рівні. По країнам світу команди повноцінні – це біля тридцяти команд повноцінні. І ще країни представляли по декількох учасниках. Тобто в категоріях у спортсменів було, ну, достатньо багато американських представників. Дуже сильно зараз Казахстан підтягнув форму. У них, я бачу, що і фінансування там на серйозному рівні. Вони привозять величезні команди і видно, як вони ростуть.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.
Слава Україні, слава!
І насамкінець зазначимо, що нині пам'ятна дата, адже двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року сімдесят п'яті роковини від початку проведення радянськими карально-репресивними органами операції «Захід» – масової депортації населення Західної України до Сибіру. На цьому будемо завершувати. За актуальними новинами стежте також на сайті те ве а крапка ю а та на офіційних сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, на все добре.